Привіт всім! Ну що, настала зима, з чим я вас всіх і вітаю. І з цього приводу мене часто запитують: а як ти, особисто ти, підготувався до зими, до холодів, до морозів і до можливого блекауту? Я вам відповім. Я вам відповім. Ну, по-перше, я втричі зменшив споживання будь-яке. Просто відправив свою родину за кордон. А по-друге, я підготував свій власний особистий пункт незламності. Та ось він, я в ньому знаходжуся. Тут є і пічка, і радіо, і зарядка. Ну, а як я готував? Ви ж спитаєте. А я вам відповім. По-перше, я почистив свою пічку. Це зробили за мене професіонали. Якщо цікавить, пишіть в коментарях, я підкажу де. Хлопці мили систему охолодження, пічку 3 години. І зробили так, що вона працює втричі гарячіше. По-друге, я теж у професіоналів перебрав свій пристрій газовий ГБО. Потім я замінив шини з літніх на зимові, очевидно. І дещо зробив своїми руками. Замінив масло, фільтри, бензиновий насос і бензиновий фільтр. Це я також сам зробив. І замінив самостійно ремінь ГРМ. Про це я хочу особливо розповісти таку цікавинку. Тому що коли я брав машину, я теж першу заміну зробив сам. І коли я зняв пластиковий кожух, я помітив, що ремінь дуже розслаблений. Я навіть подумав, що може це вже під кінець експлуатації ременя, воно так стається і треба вчасно міняти. Але ні. Зараз я міняв вдруге і вже перевірив свою роботу. Ремінь був натягнутий екстра. Так, як я його там і залишив. Тобто хтось з майстрів отак працює. Тому я притримуюсь такого принципу. Якщо я щось можу зробити сам, і це співставно за часом, з заробками, ну, економія, яку я виграю з тими заробками, які я заробляю за той самий час. І якщо я це вмію, то я це роблю. Ну, ось приблизно так. І зараз приємного огляду. Дещо з цього я вам покажу.
Зняв верхню декоративну кришку. Після моєї заміни порядок. Натяжіння нормальне, бо коли я 2,5 роки назад міняв, то тут було зовсім розслаблене.
Я думав, що може це так з часом, але походу хтось неправильно тоді натягнув. Наче все тихенько працює. Не як тоді. А ну зараз форсунки вимкну газові. Хоча щось підсвистує. Хочу показати ось такий прикол. Ремінь, який я зняв, Continental. Він відходив свої 60 тисяч. Але це жах, в якому він стані. Це просто жах. Схоже на те, що ще тисяч 5 і йому каюк. Так що раджу вчасно міняти оці ремені, тому що мотору буде каюк. Справа в тому, що коли я зняв попередній, вже не пам'ятаю марку, там на відео попередньому є, він був в набагато кращому стані. Не такий порепаний. Здавалося, що... А, я ж не знаю, скільки він пройшов, той ремінь, бо я машину брав і на слово повірив, що він недавно мінявся. В принципі, може, то було правдою. Ну, от так. Вчасно б не замінив, я не знаю, що б з ним було. Він такий, мені вже дуже не подобається. А ще прикол на ролику. Що це таке, хто знає? Аж наварено таке, як пластик, чи що це таке? А, чого воно здирається? Ну таке крепко тримається, я не знаю скільки. Може це щось недавно накапало і застигло. Але, блін, якесь стрьомне. Цей не люфтить, а верхній обводний люфтить дуже сильно. Що поставив getz. Тут, зверніть увагу, стрілочки вперед. Так має бути. Ну, все зібрано. Зараз момент істини. Як завжди, хоч все правильно зробив, але стрьомно. Все завелось, все чудово.
На початку клапани клацають до розігріву. Але так і було, коли я купляв. Ну, все наче тихенько, але ролик кондьору треба замінити. Я поставив як є. Наче він не дуже шумить, але треба його замінити.
Привіт всім! Перестав в мене працювати бензонасос на машині. Це було чутно по звуку і по тому, що машина не заводиться, але заводиться на газу і їде прекрасно. Я перевірив контролькою, чи дійсно подається напруга на контакти моторчику при запалюванні. Так воно і є. Напруга подається, моторчик мовчить. Значить, треба їхати купляти бензонасос і бензиновий фільтр.
А там сітка була, яку вони кладуть в комплект. Вона в 4 рази менше. Моторчик і фільтр. Перевірочка. Зараз буду вмикати і слухати. Працює.
І тепер завожу на бензині. А бензину там поки що нема. Тепер є, коли система вже накачалась. Все працює.
Тільки я одного не розумію. Мені здається, що бензонасос качає тільки тоді, коли працює стартер. Чому так? Для чого так? Не чую. І потім запуск секунди 3. Це дуже довго. Ну ладно, це вже інше питання. Головне, що я все правильно зібрав і все працює. Так, ось те, що залишилось. Моторчик, який вже не працює. Фільтр, який хочеться роздовбати і побачити, що там всередині. І ось така брудна сітка. Дуже брудна. Зайва запчастина. Правда, я її не знімав. Це з набору, по-моєму, там, де був моторчик. Я не знаю, для чого воно.
Головне, що я вам хочу сказати, самий кращий спосіб, як готуватися до холодів і до можливого блекауту, це донатити на ЗСУ. Я так роблю і вам раджу. Переможемо! Па-па!